Всіх вітаю, друзі! Слава Україні! Квадрогараж на зв'язку, це Руслан. Це сервіс і продаж квадроциклів на Київщині. 14 липня у нас доставочка квадроциклу Mikilon Hamer в Київ. Значить, ми їдемо до остеопата, трошечки підремонтувати спину і попутно веземо квадрик в Київ, де ми його перевантажимо. Значить, квадрик ми не готували, ми не обслуговували, ми не міняли масла, ми не протягували і не робили повноцінну збірку, бо так попросив замовник. Я так зрозумів, вони хочуть займатися прокатом. Це їх перший квадрик, і вони хочуть зібрати його абсолютно повністю самостійно, хочуть потриматись за кожен гвинт. Тому, як ви бачите, ми навіть багажну платформу на задній частині не встановлювали. От. Ну і каркас вони попросили, щоб я їм привіз, тому що хочуть з нього зробити якусь поличку. От у нас прицеп, ну, їдемо з одним квадроциклом, місце для каркаса є, тому нам не складно було його завантажити і привезти. Отака двіжуха. Стартуємо на Київ. І далі ви вже побачите момент, як ми його перевантажуємо в Києві в бус замовника. Так, що ми квадрик перевантажили? Конструкцію запхнули. Mission complete. Як вам отакий суперкороткий звіт про продаж і доставку квадроцикла? Сподобалось? Тоді поставте якийсь лайк, коментар чи підпишіться на соцмережі, посилання на які я залишив в описі. Якщо вам потрібна техніка, якщо вам потрібні квадроцикли, якщо вам потрібна консультація, якщо ви не можете розібратись, якій моделі чи якому бренду віддати перевагу, звертайтесь, друзі. Я з 2016 року займаюсь прокатом квадроциклів. Я знаю про цю техніку все. З 2016 року я веду YouTube канал, розказую про особливості квадроциклів, їх слабкі місця, сильні сторони, чим відрізняється фабрична техніка від заводської, ну і так далі. Тюнінг, допрацювання, сервіс. Навезли квадроциклів в ремонт. Ось один, он розібраний другий, ось о третій привезли. Тут четвертий, але трошечки відкладаю ремонт. По-перше, трошечки ремонтував спину. Вчора в Києві був, ніяк не налажу її, щоб вона стабільно себе почувала. Періодично поясничка мене тривожить. От. І з понеділка, понеділок, вівторок буде їхати на схід, будемо вести квадроцикл військовим, тому перед такою поїздкою хочу відпочити. Ну, а ремонтом оцих усіх коней будемо займатися десь із середини тижня. Якщо вам цікавий контент про квадрики, ремонт, сервіс, доставки, обзори на нові моделі і так далі, підписуйтесь на головну сторінку каналу Квадрогараж. Там буде безліч цікавого для вас контенту. Там вже більше 200 відео. Всіх обійняв, слава Україні! З вами був Руслан. Це Квадрогараж, сервіс і продаж квадроциклів на Київщині, в регіони також робимо доставку.